Включаємо радіопередавач. Для тестування цього радіопередавача будемо, е, буде використано цей приймач.
Код, код СОС выставил.
Для прикладу виставимо третю, е, третю позицію. Ось. Був про- м, програний е, індикатором і радіопередавачем код СОС. І ще один приклад. Позивний монстр. Ем, Вони
Что? Еще Еще один код.
Ось. Зараз програвся код позивний монстр. Ось е, са- саме таким є е, опис мого приладу. Е, Також було залишено ще е, позиції для перемикача, е, щоб е, для, ви- для того, щоб е, в випадку чого можна було запрограмувати ще інші е, коди. Такий є опис мого приладу. Я- е, Дякую за увагу. Чекаю запитань.